Традиційно у цій порі підбиваємо підсумок минулого тижня. Про перебіг наступальних дій Сил оборони України та про підсумок бойових дій минулого тижня нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю. Розкажіть, яка нині ситуація у зоні бойових дій?
Доброго ранку, Андрію. Слава Україні! На Куп'янському напрямку російські окупанти протягом минулого тижня проводили наступальні дії в районах Синьківки, східніше Петропавлівки, Іванівки Харківської області та Стельмахівки Луганської області.
Героям слава.
На цих напрямках українські воїни відбили сімдесят дев'ять атак противника. На Лиманському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Макіївки, Серебрянського лісництва Луганської області та Тернів Донецької області, де Сили оборони України протягом тижня відбили тридцять дві атаки російських загарбників. На Бахмутському напрямку російські окупанти вели штурмові дії в районах Богданівки, Іванівського, Кліщіївки, Андріївки та Північного Донецької області. Тут протягом тижня Сили оборони України відбили сімдесят одну атаку. У той сам час підрозділи Сил оборони України продовжують завдавати ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Авдіївському напрямку противник продовжує наступальні дії в районі Авдіївки. Тут російські окупанти протягом минулого тижня безуспішно провели понад триста атак на позиції наших українських військ в районах східніше Новокалинового, східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, Сєвєрного, південніше Тоненького, Первомайського та Невельського Донецької області. Тут українські воїни завдали противнику чималих втрат як у живій силі, так і в техніці. На Мар'їнському напрямку ворог не полишає спроб захопити Мар'їнку. Російські окупанти продовжують наступальні дії в районах Красногорівки та Новомихайлівки Донецької області. На цьому напрямку наші воїни відбили дев'яносто дві атаки противника. На Шахтарському напрямку протягом минулого тижня противник провів понад десять безуспішних атак в районах Старомайорського Донецької області та північніше Приютного Запорізької області. На Запорізькому напрямку протягом тижня ворог сорок дев'ять разів проводив безуспішні штурмові дії в районах західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати російським окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. На Херсонському напрямку російські окупанти основні зусилля зосереджують на веденні оборони, витісненні наших підрозділів із зайнятих плацдармів на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. Ворог удосконалює мінно-вибухові загородження та шляхи логістичного забезпечення. У той же час продовжує завдавати авіаційних ударів та здійснювати артилерійські обстріли по позиціях наших військ та населених пунктах Херсонської та Миколаївської областей. Протягом минулого тижня противник завдав сорок одного ракетного та двісті тридцять сім авіаційних ударів, здійснив чотириста десять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури.
Протягом тижня на всій лінії фронту відбулось понад шістсот п'ятдесят бойових зіткнень. Андрію.
Пане Андрію, ваші повідомлення щодо втрат російських окупантів буквально щоранку дуже мотивують українців. Тож які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень?
Андрію, протягом минулого тижня в результаті бойової роботи протиповітряної оборони Сил оборони України знищено сто двадцять чотири зі ста тридцяти двох ворожих ударних безпілотників типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Авіація Сил оборони за тиждень завдала тридцять дев'ять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та два удари по зенітно-ракетних комплексах російських загарбників. Підрозділи ракетних військ протягом тижня завдали ураження по двадцяти восьми районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, по двох засобах протиповітряної оборони, по шести пунктах управління російських окупантів, дванадцяти складах боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів, п'ятнадцяти артилерійських засобах на вогневих позиціях противника. За минулий тиждень втрати ворога склали особового складу шість тисяч двісті двадцять російських окупантів, вісімдесят чотири танки, сто тридцять дві бойові броньовані машини, шістдесят сім артилерійських систем, чотири реактивних системи залпового вогню, чотири засоби протиповітряної оборони, сто двадцять чотири безпілотника, двадцять чотири крилаті ракети, сто тридцять автомобілів та двадцять шість одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, дякую вам за вичерпну інформацію. До нашого ефіру долучався речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він розказував, як минув тиждень у зоні бойових дій.